Привіт, друже! Сьогодні розкажу тобі, скільки Ютуб платить за перегляди. Для початку, що варто зрозуміти, що Ютуб не платить за перегляди, він платить за показ реклами в тих чи інших роликах. Твій дохід від тисячі переглядів буде залежати від цілої купи факторів. Перший з них – це конкуренція. Чим е, більш комерційна в тебе ніша і чим більш платоспроможна в тебе аудиторія, тим більше брендів захочуть рекламуватися на твоєму каналі. Відповідно, вони один з одним будуть конкурувати і підвищувати ціну за рекламу. Твій дохід від цього буде рости. Також тут грає роль сезонність. Наприклад, перед Новим роком це завжди пік доходу з Ютубу, тому що купа брендів починають розпродати свої залишки, запускають максимальну кількість реклами, щоб відкрутити рекламний бюджет, зазначений на рік, а ютубери ходять і... Також дохід з тисячі переглядів залежить від довжини відео. Чим довше відео, тим більше реклами в нього можна помістити. Відповідно, тим більший дохід. Повернемось до аудиторії. Чим більш платоспроможна країна, тим дорожча реклама, і чим більше розвинена в цій країні комерція, реклама, бізнес, тим вища ціна за рекламу буде. Також дохід залежить від тематики твого каналу. Якщо це дитячий канал, то дохід з реклами буде мінімальним. Якщо це канал про інвестиції, подорожі, заробіток, автомобілі, техніку, то тоді реклама буде досить дорогою. Тепер по цифрам. В Україні в середньому з тисячі переглядів ти можеш заробити плюс-мінус сімдесят центів. Якщо це дитячий канал, то це буде тридцять центів за тисячу переглядів. Якщо це якийсь бізнесовий дорослий канал, то це може бути долар, півтора, деколи навіть до двох доходити. В Росії до початку повномасштабного вторгнення в середньому дохід на тисячу переглядів получався близько двох-трьох доларів. три долари в більш дорогих тематиках і півтора-два долари в більш дешевих. Зараз же цей дохід приблизно тридцять центів на тисячу переглядів. В США з тисячі переглядів дохід буде приблизно п'ять-десять доларів. Знову ж таки, там дуже велика розбіжність по тематикам. Якщо дитячий контент, це може бути три, чотири, п'ять доларів. Якщо це якийсь дійсно серйозний контент і, і твоя аудиторія чоловіки тридцять-п'ятдесят років, то відповідно реклама на твоїх відео буде коштувати набагато дорожче. Там вплоть до навіть десяти доларів і п'ятнадцяти я десь бачив. Також, щоб перевірити дохід того чи іншого каналу, ти можеш використовувати сервіс Social Blade. Він простий в освоєнні, ти просто береш посилання на канал, дохід якого ти хочеш знати. Наприклад, це буде, та любий з них, нехай буде Сергій Притула. Беремо посилання, вставляємо сюди І ми бачимо приблизний дохід з його каналу. Якщо це Україна, я множив би нижню цифру десь на два на три. Тобто у Притули дохід з каналу приблизно дві-три тисячі доларів. В Росії до війни цю цифру можна було множити на чотири приблизно. В Америці ж дохід ближчий до верхньої планки, проте все одно п'ятнадцять тисяч доларів це вже прям пік. Я б орієнтувався, грубо кажучи, на дві треті з верхньої цифри. На цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво чи корисно, лайк, пиши коментар, а ми зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!